Ми лягли, Василя в голову застрілили. Мені там так наваляли, що позагонили ребра в легені, що я там чуть і дуба не дав. Врачі, медсестри відкачали в мене літр двадцять п'ять крові. А так вдоль дороги люди стоять з прапорами, бо вони воно нам казали, а ви там не нужні нікому.
Чекали, діти чекали, внучатка чекали, всі мами чекали.
Півтора года майже провоював, два года в плену пробув. Та й приїхав. Та й там теж лотерея, кому як повезе. Ще у двадцять другому году в травні, ну я пішов третього, а записали четвертого воєнного. Ну, забрали сина Володю, і я пішов за ним. Поближче записався в його батальйон, лиш ми були в різних ротах, аби на душі спокійніше, бо поближче до його. Та й. Позиції так між нами десь метрів п'ятсот, ну то таке, не бачив я його так, але приїжджав до мене, я до його їхав по мірі можливості, по... все залежало від ситуації. Так. Командир відділення я був. На початку була четверта рота, третій взвод, друге відділення. Бо, бо Володя був у першій роті, потім їх, їх зробили ер ве пе, а нас зробили першу роту. Ну, от коли мене завезли сімнадцятого травня, туди, ну вже я був у Донецьку, то сімнадцятого травня до плену ми там були постійно. двадцять дев'ятого серпня, десь четверта ранку, прийшли попри наші, ну, позиції, бо так було, там називали підерліс, так вокруг ставки, і всередині таке, ну, кілометр на кілометр посадка. І вони зайшли попри нас, ззаді нас і спереді. Ми ж, оскільки в мірі можливості, відстрілювалися, нас закидали гранатами. Та й в чотирьох ми осталися, трьохсоті, та й, та й потім почали вести, там якийсь був чеченець, бо нас брав Шторм Зет, це зеки. Та й потім нас десь два з половиною кілометри провели, сказали лягти, ми лягли, Василя в голову застрілили, потім ще вели далі десь два з половиною кілометри. Там було так все замініровано, що міна на міні. І Вадьк десь міну зацепив. Та той чеченець каже, що я тебе зараз у тій посадці, ну. Та й Вадик відстав, та й вже там чуємо, що той нас так на землю Потім Вадіка вже принесли у носілках, він вже був такий, ну, на йому плями, так трупні вже пішли. Взагалі по рації казали, щоб чотири всі були живі. А потім це, той чеченець сказав, я для усмірення за, ну, Василя застрілив. А потім Вадіка, коли вони задвохсотили, то далі по рації сказали, щоб ну, всіх, ну, коротше, це, то вони йому кололи адреналін, уколи якісь давали, чи що вони там кололи йому вже. Потім нас розділи геть до трусів, і лише носки та й труси ставили. Очі зав'язали та й привезли, не знаю, кудись в якесь село, там почали допрос робити. Голки під нігті пхали, топили. Та й потім вже мене привели, пов'язку давай відео записувати, таку теж коротку біографію, ну, розказати, де, як, відки та й що. Та й потім приїхали за нами машина, завезли в комендатуру, там теж допрос зробили, завели нас в камеру, ми лише води напилися і повезли в Мелітополь, привезли в Мелітополь. Пройшли за дванадцять часів, що хлопці по півроку проходять, ну, цей етап. Десь їх там тримають на ямах, ну, в підвалах де, а ми за дванадцять часов у нас в Мелітополь. Приїжджаєш, дає, ну, допроси. Я ще дурний сказав за Василя та й за Вадіка, що їх задвохсотили. Ну, він каже, питається, чи бачив ти преступлення. Та я кажу, бачив, я кажу, ваші застрелили Василя та й Вадіка. То той ФСБшник вийшов та й зайшов чеченець та ребра, коротше, ну, коротше, поломив та. Там ребра лом, ну, як обичне діло, що ломлять. Це вже четвертого вересня нас привезли в Горловку на тюрму, бо ще по дорозі каже, вас веземо, ну, в тюрму до зеків. Я думаю, та як до зеків, ну, пленні собі дві пленні, а до зеків є. Це дійсно привезли нас. На кожну зону приїжджаєш, є прийомка. Роздівають, б'ють, ну, киянкою, ну, всім, що під руки попадається. Був я на ямі п'ятнадцять днів. Через п'ятнадцять днів підняли, так там кажуть, по зековських цих, підняли нас на барак. І там я був десять місяців.
Десять місяців я у Горловці був, потім перевезли нас із Горловки в Терезу. В Терезі я був півроку, із Терезу перевезли нас у Бісков, Алтайський край. Ну, саме найжорстче це у Біскові. Мені там так наваляли, що позагонили ребра в легені, що я там чуть і дуба не дав. Бо відвезли мене у лікарню, та й чотири зі мною вертуха і один спецназор постійно були. Я був там п'ятнадцять днів під чужим іменем. Шифер Олександр Владимирович, четвертого ноября сімдесят третього року я був там. Врачі, медсестри. То я там, то не знаю, перший раз такий шланг, тут спину пробили мені, та й така миска, в такому місці було крові. Десь через тиждень відкачали мене літр двадцять п'ять, бо він набирав, набирав таким шприцом, витягав. Тут медсестра каже, це що, каже, жидкость, а врач каже, це таки кров. Ну, ну. Я там побув п'ятнадцять, п'ятнадцять днів. Та й привезли мене двадцять восьмого грудня двадцять четвертого року назад на зону. Обична камера, ну, лише мені були, дали льготи, я місяць міг право лягти на кровать. А хлопці стояли від шестої ранку до десятої вечора на ногах постійно. Чим місяць більше проходив, тим менше віри було додому, що попадеш. Та й себе вже настроював я, коли в плен не попадав, я себе на, на, завжди на гірше настроював. І в плену себе настроював на гірше, бо погано, а потім щось краще попадається, воно на душі легше. А так як себе настроїш на краще, то воно гірше. Ніхто не знає, коли кого міняють. По три з половиною роки там полишалися. Собаки гавкають, починають передвиження. Ну, приблизно вже перед обміном, то вони вже не так і менш б'ють, і повели в баню, і врем'я більше дали, і станки краще дали, і чистішу одежу дали. А ще нагодували, так вже зек понасипав порції такі по-багацькому. <laughs> Ну, хтось нам більше насипав, а хлопцям там, де комусь не попаде, бо та й нас нагодували, загрузили в зечку, провезли, я знаю, десь, десь часов везли, зо п'ять часов, потім перегрузили в другу зечку, зечку, потім привезли на якийсь аеродром, не знаю, десь куди нас везли. Позв'язували руки, очі позав'язували.
Та й загрузили в самоліт, потім нас вигрузили, потім ще привезли і нас далі в самоліт загрузили. І вже в Білорусію, там я знаю, куди нас привезли, аж у Білорусі нас розв'язали. Півтори сутки ми були зв'язані, очі зав'язані. Вже в автобусі на кожному кріслі було такі дві пакети, там з їжею. Коли я вже сів у наш автобус, я зрозумів, що я вже помінявся. Вже на душі легше зробилося, бо то було так, що хлопці вертали, ну, з кордону, що обмін не состоявся, щось там не це. Те. Ще коли ми переїжджали через границю, ми десь їхали перша, ну, друга ночі. А так вдоль дороги люди стоять з прапорами, знаєте, аж сльоза була так наверталася, що не можу то передати, наскільки ну, в душі було. Бо вони воно нам казали, а ви там не нужні нікому. А тут як переїжджали, переїхали лише границю, дивишся, дітки маленькі з прапорами. Ну то я вам не можу розказати, бо так. То треба було ощутити то, той момент. Та й так само і Верховину тут теж зустріли мене так.
Сьогодні особливий день для нашої громади. Ми зустрічаємо нашого земляка, воїна Збройних сил України, який після довгих місяців полону повернувся додому. Це мить, якої з нетерпінням чекали його рідні, його побратими і всі ми.
Найбільше хочеться часу провести з татом, посидіти, поговорити, так має бути. Так як тато повернувся, аби усі поверталися так само, герої, воїни, аби у всьому житті все найкраще було.
Чекали, діти чекали, внучатка чекали, всі мами чекали. Раділи, що поміняли, надіялися кожен день. Скрізь їздили, що могли, писали, що могли, робили, ходили церквами, ходили в монастирі, просили Бога. Напевно, що Божа допомога дуже нам допомогла. Та дітки з нами трохи, внучаток нянчимо трохи граємося. <laughs> Яриночка ще не народилася була, як Вова, а Захарчик пам'ятає добре, дуже так це зрадів. Кожен, хто вертається, бо допомагає, що вертається, то зразу забирають в сільській раді фотографію свою, що вже Бог дав, що вернулися.
Свій портрет собі заберіть, будь ласка, я просити Бога, щоб там ні одного портрета не залишилося.
Дуже вам гарно дякую, і щоб всі прийшли і забрали кожен свої портрет.
А тут таку фотографію ми зробили, як він був у полоні.
Що, Надюха, як діла в школі?
Нічого, все добре. Мені було не по собі через те, що я привикла, весь час була з татом, і ця розлука, коли він пішов на війну, не дуже було спокійно. А коли ще дізналася я, що тато в полон попав, то мені ще ніхто не хотів казати, я якось ненароком сама почула, що брат казав, що би ніхто це не знав, що тато в полоні, і мені від цього важче було, що мені ніхто не казав, що тато в полоні. Але тепер все добре. Мені стало легше, бо знаю, що тато живий, тато вдома, і не переживаю за нього, бо знаю, що з ним все добре.